Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. В чому величезна проблема сьогоднішнього землеробства і в той же час величезний потенціал? Це в тому, як на сьогоднішній день сприймається ґрунт. На сьогоднішній день це, скажімо, розглядається ґрунт як субстрат, наповнений певними компонентами. Ще починаючи з Лібіха, да, він був наповнений тільки азотом, фосфором, калієм. Потім почали додаватися інші елементи. Сьогоднішнє землеробство туди ще наповнили, скажімо, уже і якісь відомі мікроорганізми. Але сприйняття ґрунту не змінилося. Тобто це субстрат. Ні більше, ні менше. А що ж насправді? Насправді я вам зараз таку аналогію якби приведу. Попробуйте збагнути. Людина, да, от ви конкретно. Якщо проводити аналогію з тим субстратом, як сприймає землеробство або сьогоднішня аграрна наука ґрунт, то ви є такий мішок із кістками, м'ясом і рідинами. Оце таке сприйняття на сьогоднішній день ґрунту. Але ж насправді ви це жива істота, ви це система. У вас є думки, у вас є емоції, у вас є ваші реакції на зовнішні збудники. А уявіть собі, у землі, у ґрунту також є ДНК, як у вас. От проблема в тому, що сьогоднішнє землеробство, сьогоднішній стан або науки про землеробство сприймає ґрунт як субстрат, наповнений компонентами. А насправді це є живий організм. І от якраз у цьому, якби такому сприйнятті абсолютно неадекватному ґрунту і є проблема сьогоднішня. Тому що насправді ґрунт є не об'єктом, а є суб'єктом. Він безпосередньо бере участь в землеробстві, в рості рослини, фотосинтезі. Навіть при Лібіху, хто пам'ятає ще, да, якби азот, фосфор, калій, але в певних співвідношеннях. Тобто роль грає не тільки наявність певних елементів, а також їх ще й співвідношення.
А на сьогоднішній день прекрасно ми знаємо з розвитком науки, квантової фізики, що все є енергії. І ґрунт – це в тому числі величезна кількість різних енергій з їхніми потенціалами, вібраціями. Розумієте? Тобто величезна купа чинників, які безпосередньо впливають на ріст, сьогодні до уваги не беруться. Я не хочу зараз говорити про причини, чому це на сьогоднішній день відбувається, але це є так. І чим це відрізняється від того, як вели землеробство наші предки? Вони не мали, скажімо, на сьогодні такої технічної бази, як на сьогоднішній день має наша наука, але вони базували свою діяльність не на окремих компонентах, які на сьогоднішній день інструментально можна визначити, а на системності, на закономірностях. Вони не знали чому, але вони знали, як цим скористатися. І в цьому є величезний потенціал. І цей потенціал в тому, щоб змінити погляд на ґрунт як самодостатню систему, як суб'єкт, взаємодіючи з яким ми можемо досягнути гармонії з природою. А це відповідь на багато, практично на всі сьогоднішні виклики. Посухи, зміна клімату, несистемність опадів і так далі, і тому подібне. Таким чином, по крайній мірі, я цим шляхом іду вже давно. І він дуже конструктивний. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.